Казка про маленьке кошеня та чуйного хлопчика. Жило собі маленьке біле кошеня на ім'я Сніжок. Сніжок обожнював мріяти. Він сидів на підвіконні та дивився на блакитне небо, мріючи про справжніх друзів. Але поки що у нього їх не було. Одного разу, помітивши на небі білі хмаринки, йому здалося, що то веселі кошенята, і він вирішив побігти за ними. Маленьке кошеня бігло за хмаринками і так захопилося, що не помітило, як заблукало. Він опинився в густому лісі, де були високі дерева та непролазні хащі. Сніжок злякався, бо зрозумів, що не знає дорогу додому. На шляху йому траплялися різні небезпечні ситуації. Спочатку він потрапив у глибокий яр і не міг вибратися. На щастя, маленька мишка, що жила поруч, помітила кошеня та допомогла йому вибратися. Пішов Сніжок далі. Аж ось що це? Голодний лис рискав по лісу. Так злякалося кошеня, аж оченята заплющило. Але тут з'явилась мудра сова та відвернула увагу лиса, давши кошеняті можливість утекти. Кошеня блукало довго-довго, і ось воно вже голодне, виснажене і брудне.
І в той момент, коли Сніжок вже майже втратив надію на порятунок, його помітив хлопчик Андрій. Тихесенько підійшов до нещасного кошеняти і взяв його на руки. Не хвилюйся, маленький, ти більше не сам. А вдома Андрій нагодував Сніжка, нагодував теплою їжею, зробив йому м'якеньке ліжечко. Кошеня було дуже вдячне і почало ніжно, ніжно муркотіти, відчуваючи себе в безпеці. Мама Андрія похвалила його за добрий вчинок і дозволила залишити кошеня назавжди. З того часу Сніжок і Андрій стали найкращими друзями.